Всім доброго дня, мене звати Богдан, і ви на ігровому каналі Memory Play. Сьогодні продовжуємо пройти таку гру, яка називається Need for Speed Most Wanted 2005 року. Це вже у нас є шоста серія, і минулої серії ми пройшли такого противника, як номер 14 в чорному списку, це у нас Тез. Ми в цій серії пройдемо тільки гонки, як я казав в кінці минулої серії. 4 гонки нам потрібно пройти. Пройдемо 2 секундоміра і, можливо, пройдемо одне вибування і також можна, в принципі, спринт. Почнемо з вибування, думаю, все-таки. Так, Теза ми не забрали, на жаль, тачку минулої серії, ви пам'ятаєте, але за те отримали 12 500 доларів і відстрочка конфіскації. Тобто, якщо нас зловлять, ми можемо дати відстрочку таку спеціальну, і нас не будуть чіпати, коротше. Ми мали машину собі назад. Так, всі гонці буде у нас Мабек, Інес і Блю 22. Не знаю, чому такі нікнейми у них смішні, трішки такі, можна так висловитися, але тим часом ми обганяємо Блю 22 якраз, але він нас <laughs> все-таки зміг також обігнати, то це таке. Це у нас здається кінець першого кола буде зараз. Так, ви бачите вже фініш. Невеличка така траса, тому я її взяв. Секундомір легше пройти, ніж ці гонки, тому що гонки потрібно вигравати, на першій позиції їхати, а там просто потрібно стати за час. Звичайно, що за час легше пройти, ніж проходити гонки, змагатися з гонщиками. Але тим часом Інес вибуває. Блю 22 все-таки зміг обігнати. Він був на другій позиції перед фінішем, фактично. Першого кола. Так, Блю за нами йде. Тут у нас знову обганяє Мабек і знову у нас обганяє Блю 22. Не знаю, чому так виходить у нас, але все-таки, що маємо, те маємо. Нам зараз головне перед фінішем обігнати хоча б одного противника, то, що можна було залишатися в гонці. Чи в грі, чи в гонці, коротше. У нас є ще певний час є, щоб це зробити. У нас тут також скорочення там, фактично перед фінішем, можна сказати так. І ми доганяємо Блю 22. 22 зафейлив. Слава Богу, він, ну, не факт, що не вилетить 100%, але поки що має найбільше шансів вилетіти. Так, все, Блю 22 вибуває. У нас залишається самий сильніший противник. Це Мабек. Чому найсильніший, в принципі, ви самі розумієте, тому що він їздить непогано. Принаймні проти нас, проти мене, точніше.
Блін, і все-таки нас обганяє. Це, чесно, погано, тому що ми могли б зараз набагато легше проїхати, тому що ми були б так спереду, і ще було б скоротили, то взагалі було б спокійно перша позиція. Так, зараз потрібно буде напрягатись. Так, слава Богу, закись азота в нас є. І ми виграємо першу гонку від Віка. Так, тим часом ще забираємо 2500 доларів. Так, слухаємо Рога.
Эй, слушай, что я тебе скажу. Любой гонщик знает, для чего нужна дорожная полиция. Ну? Правильно, чтобы водить ее за нос. И тех, кому это удается, в нашем кругу особенно ценят. Так что если хочешь создать себе имя, поиграй с копами в кошки-мышки. Побей рекорды других гонщиков, и уважение тебе гарантированно.
Так, ну це ясно, так. Я перевіряю також, де точно мікрофон записує. Тому що я час від часу відключаю мікрофон. Я вам казав, в принципі, в минулих серіях або на Fallout 1, або цій Need for Speed Most Wanted. Тим часом ми йдемо ще наступну гонку. Так, нас спринт візьмемо, та угол Rosewood і Lions. Візьмемо, попробуємо. Так, ці гонці в нас зустрічають такі противники, як Racer X, Кримінал, чесно, такий собі нікнейм, і Стіклер. У нас, коротше, змійка чекає. Змійку не дуже люблю, що чесно, в цій грі. Та й Flatout один не дуже любив. Там, в принципі, таких змійок і не було, як тут. А щось схоже все-таки і було, якщо можна так висловитися. Поки що ми на останній позиції, і у нас будуть зараз поліцейські.
Третий канал. Внимание! Замечена группа уличных гонщиков.
Поліцейськими змагатися не будемо в цій серії, тому що залишимо на сьому, на наступну.
Точное количество неизвестно. Один из них ехал на запад по кампус Вей.
Тобто,
Кто готов проверить вызов? Ответьте.
тут, слава Богу, всі зафейлили, тому вони далеко не відірвалися від нас.
Уточняем приметы нарушителя. Ждите новой информации.
Ми всі йдемо, ви бачите, на міні-карті і взагалі на екрані плюс-мінус однаково. А ось, а ді поліцейські. За нами, коротше, йде кримінал. Зараз потрібно якось його відкинути назад. Як це зробити? Тому що він зафейлив якось.
Я догнал тех гонщиков.
Ось так, але нам не потрібно було фейлити.
Код 3, погоня по коду 3.
В чому проблема?
Ми тут вже пройшли 60%, ми зараз можемо програти. Це дуже погано. Ще раз проходити цю гонку я часом немає бажання.
Принято. Браво 2-9.
То поліцейські нас спеціально заважають. Там вже тут дуже далеко відірвався, блін, від нас. Не знаю, чи ми можемо виграти все-таки цю гонку. Хоча, ви бачите, фейлить, але
ДТП, тут ДТП. Объект въехал в автобусную остановку.
дуже фінішна пряма практично. Ми в другій позиції йдемо всього лише. Ми, походу, програли все-таки цю гонку, на жаль. Хіба він зараз зафейлить, це було б дуже класно. Подарунок для мене. Поліцейські йому не зупиняють чомусь. Мене то головне, що мене зупиняють, оце найголовніше.
2-9.
А противники хоч би що їздять собі.
Доложите.
Їх не чіпають, навіть перше місце не їздять. Ця серія буде трішки більше, ніж могла б бути. На жаль. Чесно, не дуже хочу ще раз перепроходити, тому що я їхав, в принципі, непогано, раз зафейлив і все. І віддав перше місце. Ну, може не раз, два <laughs> рази хай буде. Можливо, все-таки помилився. Можливо, було два рази. Тому що тоді, коли всі зафейлили, я зафейлив. І тоді, коли чувака на бік, коротше, стукнув. Ну, і відкинув, точніше. І також і я стукнувся. І тоді ми приїхали на другу позицію.
Всем, кто на связи. Серия звонков 911. Уличные гонки. Один из участников ехал на восток по Риверсайд Драйв.
Ми заїхали на третій, потім могли все-таки.
Внимание всем экипажам.
Блін. Могли все-таки обігнати третій, той, хто був на другій позиції, стати другим, але перший так і першу так і не догнали.
Объект... Минуточку, у нас трудности с переводом.
Направляюсь к вам. Дождетесь или народу уже достаточно?
Так, там на обгін. Обігнали. Так, далі. Ось тут ми зафейлили були. Чувака ми відкинули. Ну, можливо, він сам стукнувся, але ми за ним, в принципі. Трошки далі, ніж він. Але все таки стукнулись. І зараз нас, блін, знову чувак хоче обігнати. Ще й поліцейський як. Як не. Ось. І тепер ми, блін, знову зараз віддамо другу першу позицію цьому чувакові. Перед фінішем, ну блін, ну це капець. Ну, можливо, ми зараз скоротимо, а він також дає скорочення.
Он на автовокзале.
Так, повезло нам, пощастило дуже сильно.
Диспетчер, немедленно высылайте подкрепление.
І ми змогли відірватися від другої позиції.
Принято. 4 Дельта 22.
І забираємо другу гонку.
Есть свободная машина, направляю к вам.
Слава Богу, нарешті. Починаємо спочатку, для того, щоб у нас поліцейські відстали. Так, 2,5 тисяч доларів ми забираємо. І переходимо тепер до секундомірів. 8,2 і 10,1. Почнемо з більшого 10,1 км. То 10 км 100 метрів. Так, перший у нас чекпоінт 55 секунд дається. І у нас тільки 3. Тобто це буде, в принципі, два наступних, можливо, великі. А там мені карта нам показувалася, наскільки далеко. Я тільки краєм ока погляну. І все. Не подивився точно, наскільки далеко воно знаходиться одне від одного. Перше, це недалеко тут. Я знаю це місце. Хоча, ні, я помилився все-таки. Тому що я їду навпаки, ми звідти почали. З того місця, де я думав, що там є зараз чекпоінт. Перший. Перший чекпоінт також вже недалеко. Бачите, вже менше, ніж 20 секунд залишається. У нас 14, 13, вже менше чекпоінт на екрані. Не тільки на міні-карті, а ще й екран. Не 10 секунд, 65 мілісекунд залишалось у нас до фінішу цього чекпоінта. І нам дається практично 2 хвилини. Ну, коротше, далеко, як ви зрозуміли. Вперед, звичайно, що ми пройшли тим часом практично половину цього треку, чи траси, чи як хочете так називайте. Секундомір можна також назвати. Чому б і ні. У нас залишається ще два чекпоінти. Цей і ще один для проходження. Також було б добре, якби було якийсь там відклик, щоб писали ми коментарі, щоб я бачив, що знімаю не просто так. Було б набагато краще, але маємо те, що маємо. Можливо, колись і залетить цей канал, не знаю. Чесно, я б хотів розвивати україномовний YouTube для того, щоб піднімати його рейтинг. Ну, можливо, я не коментую не так ідеально, так би хотіли люди. Але просто дуже важко думати, дуже швидко думати, типу. На ходу придумувати всякі різні слова, тому що я не пишу сценарій, тому що <laughs> пробую написати сценарій будь-якої гри. Це дуже важко насправді.
Ну, залишається менше, ніж 20% до кінця цього треку. Так, непогано, я так думаю. Я виключу в телефоні звук, для того, щоб мені не приходили всякі повідомлення з Вайбера чи з Instagram. І тим часом ми практично пройшли цю гонку, третю, тобто. В наступній серії ми пройдемо, звичайно, що Парі, наберемо рейтинг, і потім в восьмій серії буде Вік. Номер вже 13 в чорному списку. Ми получаємо ще 2500 доларів. Ставимо Віка.
Заткнись и слушай сюда. Решил, что ты крутой? Да мне начхать на это, я таких крутых в гробу видал. Это мой район, понял? Если не будешь выпендриваться, может, я тебя и пожалею.
Так, поворот, звичайно, такий вже, ніби, такий поворот, чесно, не страшно. Для дітей хіба. Ми пройдемо зараз одну гонку в цій серії. Це в нас також секундомір, але тут вже менше буде. 8,2 км. Було 10,1. На 2 км плюс-мінус більше. Чудовий старт, ми починаємо. Перший у нас чекпоінт 50 секунд, можна сказати. Здається. Ми тим часом. Ну що, то просто прямо їхати. Немає ні машин тут біля мене, нічого. Ну, іде навпроти мене. З другого боку, тому, в принципі, тут зафейлити дуже важко. Тут треба бути повним нубом. Взагалі в іграх. Щоб зафейлити на такому простому. Бачу, я вже граю Most Wanted мінімум 10 років, тобто 13 років це мінімум. Я грав ще Need for Russia, тоді вже не було війни з Росією, то <clears throat> було типу совки радянські, типу, модифікації, моди і так далі, мав на диску, пам'ятаю. Ну, може 12-й, ну 13 рік точно вже грав, а 12-й, да, і раніше не пам'ятаю. Знаю, що тоді грав раніше плюс 2, то 100%. Можливо, також буду проходити, ще не знаю, то що не скажу. Поки що маю проходити Most Wanted тільки. Які далі будуть ігри чекати, які захочу пройти, або ви напишете, що до того часу, поки закінчу цю гру, хоча б набереться, ну, хоча б 20 ще підписників. Типу, ще плюс 10. Але треба, щоб було активно. То можна мати 10 підписників, але активних, то вони будуть писати, можна мати 100, але не активних взагалі. Як в мене Богдан Channel канал основний, то в мене 300, здається, 40 підписників. І толку в них нуль, чесно. Десь колись там раз в пару місяців, може, хтось напише коментарі. І все.
Не знаю, можливо, потрібно купляти якусь рекламу чи ще щось. Чесно, немає грошей на таке. У мене реклама коштує нормальні гроші. А я навіть в спортзал не можу піти, чесно, бо тата просити також грошей не дуже хочеться, але я самому заробити ніде не можу, тому що ніде не приймають на роботу через війну. Ну, тому кручусь так, як можу. Я ще ходжу в інститут і вчуся. Не так нудно аж. Ну, ми, коротше, прийшли ще на гонку. Слухаємо Міо.
Это что-то невероятное. Чем дальше, тем сложнее. Не представляю, что будет в Кэмдене. Но пока что ты на коне. Продолжай в том же духе, и Рейзер получит свое.
Ясно. А на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.